Детектив Кнопка надзвичайна справа. Школа гуде, вчителі хвилюються, батьки сльози витирають. Хто такі випускники і чому всі їх так люблять? Google, шукай мені випускник. Хто це?
Випускник – це учень, який часто не спав перед контрольною, навчився робити домашку за п'ятнадцять хвилин, уміє пити чай і писати одночасно.
Не те. Давай кра... Давайте краще поспілкуємося зі свідками. Ви бачили випускника?
Так, так, один точно був. Я бачила, як він на уроці щось розумне говорив. Або, може, він просто просив вийти?
Скажіть, пані вчителько, як пізнати справжнього випускника?
О, його легко пізнати. Він же не питає, а що задали? Він питає, як я можу реалізувати свій потенціал.
А ви, як тато, що скажете?
Випускник – це той, кого я будив цілих дев'ять років, і нарешті він встав сам у день вручення свідоцтва.
Я добре знаю випускників. Вони навчалися навіть під землею. Вони сиділи з книжками в укриттях і готувалися до контрольної під фу.
А я їхній друг з далеких дві тисячі двадцятих. З ними ми провели багато уроків без штанів. Ой, тобто з відео лише по пояс.
Ой, не забудьте й про мене. Я Маска. Ми з випускниками провели цілий рік разом. Вони вчилися по двоє за партою, на відстані, їли обіди мовчки, навіть усміхались очима.
Так пройшли через Zoom, пережили ковід, не втратили гумору і не забули мріяти.
Ех, вони мене читали, але не завжди. Але коли справді потрібно, я був поруч. Адже справжній випускник не той, хто все знає, а той, хто вміє шукати.
Зберіг світло в очах навіть без світла. Вмів слухати сирену і серце.
Так, це я. Ми були дітьми, які пережили трохи більше, ніж планувалось. Але ми з вами, ми тут. І далі тільки вперед. Випуск.
Команда, вони надія, вони майбутнє України.